Вітаю, друзі! П'ятниця, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. І почнемо з того, по вчорашньому. Я казав, що не зміг, не зміг зайти в декларацію Петра Олексійовича Порошенка. Все зміг, зайшов, побачив, подивився. Так от там, в той декларації, все є про <laughs> той мільйон доларів Орбана, який Орбан і Угорщина платить Порошенку. Я взагалі просто охренів. Я ще вчора так, знаєте, були сумніви, що може щось я в штангу дав. Ні, ні, він задекларував цей мільйон. Ви знаєте, якщо змінюється майновий е, статус, да, якщо щось змінюється у тебе по майну, ти повинен в десятиденний термін задекларувати. Я це знаю точно, я проходив це. Так от він двадцять четвертого одинадцятого, одинадцятого листопада двадцять третього року задекларував тридцять шість мільйонів шістдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Ну, не тридцять сім, як я вчора казав, тридцять шість мільйонів шістдесят сім тисяч п'ятсот тисяч. Задекларував там. Джерело – це юридична особа, зареєстрована за кордоном. Міністерство фінансів України, походження, він же ж пише тут, тут ідентифікаційний номер його. І далі місце знаходження. Угорщина, десять п'ятдесят один, як я розумію, це індекс, місто Будапешт, площадь Палатіна Йозефа, два дроб чотири. Оце задекларував ці гроші Петро Олексійович Порошенко як надходження. Так, це, як далі, це облігації. Хто поклав туди облігації, облігації, хто їх купував, це вже секрет, це вже ми не можемо знайти. Дали йому, щоб він користувався мільйон там на рік, на півроку, я не знаю. Чи він купив, якщо він купив, для мене взагалі, і те, що він працює на Росію, те, що він працює проти України, я не кажу, що він агент, але він працює проти України, він працює за гроші. Будь-які його волонтерські діла, будь-що, макарони, я не знаю, там машини, далі вони приносять в два, в три, в чотири рази прибулі більше. Петро Олексійович Порошенко ніколи нікому не дасть ні однієї копійчини, ні одного цента вкраденого у народа і ставшого, як він вважає його, ніколи не дасть просто так. Ось і тут. Це його, йому за щось заплатили, чи це він купив. Якщо він купив, це ще гірше. Він вкладає наші гроші в Угорщину, да, проросійську державу, яка нам нічого не дає, яка завжди виступає проти нас, як завжди ставить палки. Блін, ні в Польщу, ні в Німеччину, ні у Францію. Можливо, і там є, але в Угорщину вкласти, ну це не треба бути, я не знаю ким. Як ви, люди, людоньки мої, порохоботики, я не знаю, як ви можете це сприймати все? І ладно, діти, ладно все, ви на все плюєте, на крадіжку, на вбивство, на все ви, ви виправдовуєте. Проти. Значить, ви також не патріоти України, ви не українці. Ну все, я тут закінчив, йдемо далі. Далі, знову на фоні не те, що чуток, а так розмов. Дивіться, Лідер демократів в Сенаті США заявив, що Сенат працюватиме ще тиждень і відкладе канікули, щоб домовитися по допомозі Україні. Я не вірю в це. По-перше, там дві палати, там Сенат і Конгрес, да? І це сказав тільки лідер демократів. Про що вони будуть домовлятися, що вони нададуть, не буде. Ну от, ну от не знаю, не вірю я в це. Дай Бог, щоб я помилявся. Ну не вірю я, що буде допомога від Сполучених Штатів до е, лютого місяця. Там буде ще там якісь партії, можливо, сто мільйонів, сто п'ятдесят, може десь вони щось винайдуть. От сьогодні президент був в Вікбадені, да, там е, в Америці, можливо, вони будуть передавати свою зброю одним країнам, а ті країни будуть якось нам. Зміст знаходиться, да? Методи знаходяться, варіанти шукаються, варіанти є, але в це я не вірю, що буде домовлено і, і це ж тільки одна, одна палата, і це тільки лідер однієї партії. Ну це так, як і та розмова, що я казав, відкладений звіт Петра Олексійовича про візит в Аргентину, хоча тут я більше так склонен, склонен, склонен. Ну, Аргентина, типу, розглядає зараз вже можливості передачі України гелікоптерів Мі сто сімдесят один є, які були придбані на Росії. Ну, про це начебто Зеленський домов... Я впевнений, що про це розмова йшла. Я впевнений, що це, е, це був один з пунктів, і не тільки це, але розглядає Аргентина чи не розглядає, ми це побачимо. Ось ми не розглядаємо, ми робимо свою справу, ми зробимо, президент зробить, люди, які підтримують його, можновладці зроблять, Європа зробить, ми про це поговоримо. І плюво, і тепер Порошенко, плач, твій Орбан здав. <laughs> Ой, про це також поговоримо, дуже цікаво у нас далі, три-чотири хвилини. Так от я хочу подякувати е- за донати, за допомогу. Я хочу подякувати Луцик Людмилі, Семі, Семі, Кінь, Семікіній Олександрі, Грах Олені, Довгомелі Ніні, Семенець Сергію А-Банк, а також хтось вчора на Монобанк о двадцять другій тридцять чотири. Я особу вдячний, особа вдячність. Я просто не вмію дякувати, я не вмію це. Але родина Дремлюхів, Надія, Богдан, дочка, син, ви стільки робите, ви стільки, ви вчора також дали... Це не від мене, навіть не від мене подяка. Надя, Богдан, я... Ви справжні українці, ви справжні люди, ви справжні, ви справжні. Величезна вам подяка. Це наші друзі з Канади, українці наші з Канади. Йдемо далі.
Далі, далі. Шарль Мішель, друзі. Шарль Мішель вийшов радий, це той, що дуже схожий на нашого Шмигаля, тільки він тягне нас туди. Шмигаль тут у нас щось робить не так, але, можливо, помиляється, подивимося. Так от він сказав, рішення прийнято, ми відкриваємо переговори з Україною і Молдовою. Пам'ятаєте, наші ж дві, дві країни прийняли тоді е, заяви наші. І надаємо статус кандидата, який був у нас Грузії. Ну, це мене засмутило, ну та ладно, надали, надали. А з Боснією та Герцеговиною Турція теж в кандидатам ходить вже там п'ятдесят років. Подивимося, що буде з Грузією. А, та, а з Боснією, з Боснією та Герцеговиною маємо намір відкрити переговори, е, і звіт буде видано в березні. Да? Ну, будуть вони, не будуть і так далі, і так далі. Що зробив прем'єр-міністр Угорщини Орбан? Він вийшов під час голосування, він вийшов просто з залу. Ви це вже читали, знаєте, але там система, да? От коли ухвалу, це пише The Guardian. Орбана під час голосування не було. Да? От рішення ухвалено двадцяти шістьма лідерами. Як ви знаєте, там консенсус, кажуть, двадцять сім, але на той час його не було. Яка там система? Ти, якщо виходиш з залу, ти можеш залишити замість себе будь-якого представника, там, з Міністерства закордонних справ, з посольства, та неважливо, помічника, який буде голосувати за тебе під час твоєї відсутності і за Україну. Але він вийшов, ні однієї людини з Угорщини, там, окрім, я не знаю, хто там, кореспонденти, хто там були, може хтось там, вони не були залишені. Ніхто, представник К. Орбан замість себе не залишив. Проголосували двадцять шість країн, а Угорщини начебто там і не було. Орбан міг обрати сто варіантів, щоб завадити е, початку переговорів. Він міг зробити все, що угодно, заблокувати початок переговорів як ні сам, ні через когось. Він цього не зробив. А просто залишив зал і залишив пусте місце е, на місці Угорщини. Ну, так що всі юристи і Європейського Союзу, і Європарламенту, і європейці, і наші юристи, всі кажуть, що рішення було прийнято легітимно. Геніально. Молодець Орбан. Молодець Орбан. Порошенку дав мільйон, ну і так далі. <laughs> І так далі. Друзі, я щиро хочу подякувати за те, що ви підписалися, за те, що ви поставили вподобаєчку, за ваші коментарі, за розповсюдження, за те, що ви радите підписатися на наш канал і бути в нашій родині людям. Величезна подяка спонсорам. Ви тримаєте, ви, ви тримаєте канал. Величезна подяка тим, хто перераховує донати на підтримку канала. Ми існуємо, тому що ось так. Іншого нема зараз. Іншого нема. І я хочу про Безуглу поговорити. Да? Ми Просто ось дивлюсь, да, як ми привикли хейтити. Можливо, людина щось написала не так. Можливо. Можливо, так, ми не знаємо. До кінця ми цього не знаємо. Можливо, вона помилилась, можливо, ні. Можливо, так, можливо. Я знаю, що Безугла – це народний депутат. Да? Безугла – це та, яка їздила рік е, по фронту, і, і що б там не казали, вона не була куратором нічим. Вона тільки дивилася, писала, записувала, аналізувала, я не знаю, що конспектувала, дивилася, що потрібно, що як. Ну, це була її робота, і я в тому взагалі ніяких претензій до неї. Взагалі. Але ось одне питання, да, ми привикли хейтити. Ми так зробили з цієї дівчини, дівчини, українці зробили, ну, знаєте, вибачте мене, це таке зрівняння, відбивну котлету. Що тільки не, що тільки не робили. На сонце вона, вона позарилась на сонце. Але ж є питання, які дійсно. Давайте просто от питання її, а ви подумайте. Ось вона що каже? Ось каже, у нас по всім даним, по всім етим є е, знання, що у нас в силах оборони знаходиться мільйон людей, військових, військових людей. Да? І, а зараз навіть мільйон сто, ну мільйон. Вона пише і питає. Добре, нам кажуть, що на фронті у нас триста тисяч. Це по її словам не повім. триста тисяч. Як, от якщо це все правильно, то зважте на запитання. Залишається сімсот тисяч. Вони, вони питають, що роблять ці сімсот тисяч? Невже сімсот тисяч не можна зробити підрозділ, там, ну хай сто тисяч, да? А там же різні підрозділи, різні військові, це я не знаю, там, там багато. Для ротації. І через півроку ротувати, ротувати, ротувати. А ми кажемо, вона задає питання знову ж Залужному, а ми кажемо, що немає, не можемо ротувати. Так давайте там, це вже я кажу, давайте ми в ту обслугу наберемо замість тих ста тисяч, які на ротацію, да, сто тисяч людей, які будуть на обслугі, водії, там, повара, повара, я не знаю, ті, хто буде снабжати, хай вони будуть цивільні, чому вони будуть військові? І чому вона тут і гроші ставить, що це сто шістдесят вісім мільярдів і так далі. Ну, я в це далеко не лазю. Але питання слушне, чому у нас немає ротації? Чому у нас сімсот військових знаходиться в тилу, і з них ми не можемо зробити підрозділи, да, або там якусь кількість для ротації, і потім, да, у нас мобілізація не, не перестає, вона у нас постійно йде, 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 і це нормально під час війни. Питання то слушне. А вона каже, а ми чуємо тільки від Генштабу, від головнокомандувача, що нема ротації. А чому нема?
Ось питання, чому немає? Якщо сто тисяч рятували інших сто тисяч, ті відпочили, да, півроку, далі пішло так, от там іде мобілізація, там іде доповнення, там іде встановлення, е- докомплектація. Ну, це дуже цікаво. А ми хейтим. А я зайшов там на її сторінку, мені прислали, я не підписаний, нічого. Там, ну так не можна. Характер у цієї дівчини залізний. Хто б вона не була, яка б вона не була, як би до неї не відносились. Характер там залізний. І з моєї сторони, повага до характеру, до її поведінки, вона, вона існує. Я завжди тримаю слова Вацлава Гавела. Краще п'ять років помилятися, ніж п'ять років саботувати. Дякую вам, друзі. тринадцять хвилин. Все, все, все. п'ять хвилин з тієї неділі буде п'ять хвилин. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.